За одним столом їх об'єднало спільне горе. Кожна з цих п'яти родин заплатила за незалежність і єдність України життям близької людини.
Мирне небо. Так само я хочу їхні окремі рядки, які написали вірші про у мене в житті, напевно, що настав якийсь переломний момент.
Віктор Гурняк, Сергій Долгіх, Микола Руснак, Денис Громовий, Руслан Степола.
І кожен раз, коли я завершую молитву, я прошу.
Це лише кілька імен з досі незавершеного переліку героїв. У кожного з них залишились діти.
Я так хочу сказати свого Віктора. Йому двадцять сім років. Жінка, дружина молода, був волонтером, вивозив поранених. І так потім призвався там в Старобільському районі і залишився воювати. А тоді тридцять другий блокпост обкружили їх, вони попали в оточення і загинув дев'ятнадцятого жовтня.
Сьогодні батько Віктора серед запрошених на благодійний вечір, присвячений вшануванню бійців з Тернопільщини, які загинули в боях на сході України. Грошей від держави, каже, через тривале оформлення документів сім'я Віктора досі не отримала. Родини героїв підтримують одні одних морально, проте потребують і допомоги меценатів.
Є такі сім'ї, що не працюють, є одна мати, залишилася, дітей багато. Ну, а такі вечори, які допомагають люди, є люди заможні, які не можуть йти на фронт, можуть залишитися тут своїм благодійним внеском, вони можуть допомогти родинам.
Пам'ятати про такі сім'ї, допомагати їм усіма силами – обов'язок громади, вважає ініціатор благодійного заходу, депутат Тернопільської міськради Віталій Цимбалюк. На Миколая Віталій відвідав родини полеглих в АТО тернополян. Різдвяні свята присвятив військовому вишколу. Там зустрів товариша, слова якого врізались у серце.
Він дуже сильно переживає, щоб часом з війни не вернутися, не вернутися інвалідом. Друге, він переживає, коли він загине, він переживає за своїх діточок, щоб вони не лишилися голодні, ну, так як я вже говорив, холодні. І третє, щоб жертви наших хлопців не були марними.
Сім'ям героїв потрібна підтримка і увага, переконаний Віталій. Так народилась ідея створення благодійного мистецького календаря з краєвидами Тернополя на сторінках. У ньому використані світлини як відомих фотомайстрів, так і підлітків-фотоаматорів, а також вірші тернопільських поетів. Ідею підтримало чимало людей, які, купивши цього вечора календар, долучились до новоствореної благодійної сотні. Гроші, виручені від продажу півтори сотні благодійних календарів, а це понад п'ятдесят тисяч гривень, поділили між дітьми п'яти загиблих бійців. Тим часом Тернопільщина продовжує втрачати своїх кращих синів. Меценати обіцяють не залишатись осторонь їх біди.
За останній тиждень, на жаль, ми знаємо, що декілька хлопців знову ж таки загинули в зоні АТО, і в них так само є дітки. Ми хотіли їх запросити сьогодні, але вирішили разом, що все-таки це свіжа рана, на жаль. І на сьогоднішній день їх запрошувати сюди, я вважаю, що це неправильно буде. Ми приділимо їм увагу, я думаю, прийде певний період, трошки їм це загоїться, і тоді ми будемо ще й з ними працювати.